Вітаю, шановні колеги! Сьогодні пропоную вам просту, але дуже дієву арт-терапевтичну техніку «Мій тиждень в кольорах». Вам знадобляться кольорові олівці або фарби і якийсь записничок. Суть вправи в тому, щоб кожного дня робити кольорову позначку, чим цей день запам'ятався вам і як він вплинув на вас. І також зробити короткий запис, що саме, яка саме подія вплинула на цей стан. Наприкінці тижня проведете таку рефлексію, такий аналіз зробите, які стани повторювалися, які кольори повторювалися, де були у вас емоційні піки та підйоми або провали, що було тригерами, а що було ресурсами для вас. Ось я зробила теж таку вправу, і в мене такі відміточки були прості. Я підмальовувала, замальовувала якісь свої емоції і підписувала, що саме, яку емоцію в мене викликала, яка саме подія. Потім наприкінці тижня я зробила такий невеличкий аналіз і помітила, що на початку тижня, понеділок, вівторок, я використовувала сині та чорні кольори, а із фігурок спіральки. Це така ознака ментального перезавантаження, перенавантаження, це зациклення думок, внутрішніх переживань. А вже ближче до другої половини тижня, до середини, я обирала зелені кольори, жовті, які символізували маленьку радість, відновлення та баланс. Ось так в мене виглядала середина тижня. Ну, а наприкінці тижня, коли була п'ятниця, я потребую тепла, комфорту. Я використовувала такий колір шоколадний, теплий, ґрунтовний, дуже тілесний. У мене з'являється потреба в таких задоволеннях з тих, як сон, їжа, тепло. Пропоную вам також зробити цю вправу і наприкінці тижня, проаналізувавши її, ви зрозумієте, який був у вас початок тижня, яким була середина, яким кінець. У мене на початку було ментальне навантаження, а в кінці вже радість, тепло, переосмислення та різноманіття. Бажаю вам всім не пропускати свої емоції, а використовувати їх як ресурс. Всім до побачення!